Привіт, друзі! Сьогодні хочу представити на огляд монети бившої Югославської республіки Хорватія трьох періодів. Хорватія межує зі Словенією на півночі, Угорщиною на північному сході, Сербією на сході, Боснією та Герцеговиною та Чорногорією на півдні, розділяє морський кордон з Італією. Столиця Хорватії – місто Загреб. Площа займає 26 місце в Європі. І що ж, розпочнемо огляд з монети 2 куни 1941 року чеканки. Монетний двір, що чеканив дану монету, Загреб, Хорватія. Матеріал – цинк. Діаметр 19,1 мм, маса 2,26 грама, товщина 1,3 мм. Зображений номінал, рік, ось такий по колу вінок. На іншій стороні зображена шахівниця, герб тогочасної Хорватії. Буква У вище над шахівницею, знак усташів. Далі я розповім, хто це і що це. Буква У обрамлена вінком. Напис «Незавісна держава Хрватська», Незалежна держава Хорватія. У 1941 році, після вторгнення країн Осі до Югославії у квітні 1941 року, більша частина території Хорватії була включена до складу маріонеткової держави Незалежної держави Хорватії. Очолював незалежну державу Хорватію Анте Павелич, очільник пронацистської Незалежної держави Хорватії, військовий злочинець, очолював рух усташів. Ось про оцей напис буква У, Усташі. Усташі – це хорватське сепаратистське націоналістичне таємне товариство, яке переросло у фашистський політичний рух. Монета перебувала в обігу аж до кінця Другої світової війни і до звільнення території Югославії, тої самої Хорватії. Досить цікава монета того періоду, непростого. Монета з цинку, досить рідкісна.
Потім, коли звільнили територію Хорватії, тобі ж Югославії, на території Хорватії перебував в обігу югославський динар. Потім з 1991 року розпочалася Югославська війна між усіма територіями бивших республік Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Сербії, а також Хорватії. Самі більші, жорстокіші бої. І війна тривала до 2001 року. За цей час Хорватія отримала незалежність і ввела в обіг нову валюту – куну, яка перебувала в обігу аж до 2022 року. І розпочнемо огляд з самих дрібних номіналів. Одна ліпа 1997 року чеканки. Тираж 5 мільйонів 19 тисяч штук. Матеріал алюміній, діаметр 17 мм, маса 0,7 грама. На монеті зображена кукуруза, напис «Кукуруз» і рік 1997. Що саме цікаво, роки непарні, так як цей, напис зображеного на монеті був на хорватській мові. А якщо рік був парний, то напис був на латині. Далі я покажу цю цікавість на даних монетах. Дві ліпи 2005 року чеканки. Тираж 11 мільйонів 992 тисячі штук. Матеріал алюміній, діаметр 19 мм, маса 0,92 грама. Тут зображена у нас грона винограду. Рік 2005. Напис теж на хорватській мові. 5 ліпа 1995 року випуску. Тираж 17 мільйонів 308 тисяч штук. Матеріал сталь з латунним покриттям. Діаметр 18 мм, маса 2,5 грама. На монеті зображена дубова гілка з шишками. Теж напис іде на хорватській мові.
Монета номіналом 10 ліпа, і це 2011 рік, тираж 47 мільйонів, матеріал сталь з латунним покриттям, діаметр 20 мм, маса 3,2 грама. На монеті зображений тютюн і напис теж на хорватській мові. А далі буде досить цікаво. Монета номіналом 20 ліп 1998 року, тираж 2 мільйони штук, матеріал сталь з нікелевим покриттям, діаметр 18 мм, маса 2,9 грама. Напис іде на латині, парний рік 1998, Олея Європея. І інший тип монети – це 20 ліп уже 2007 року, тираж 54,5 мільйони штук, матеріал сталь з нікелевим покриттям. Все ідентичне, розмір і маса. Тут же напис у нас іде на хорватській, масліна напис, оливкова гілка зображена. Що саме цікаве, тут на хорватській, а там на латині напис. Потім монета номіналом 50 ліпа 2003 року, тираж 16 мільйонів, матеріал сталь з нікелевим покриттям, діаметр 20,5 мм, маса 3,65 грама. На монеті зображена Дегенія велебіцька, ось така рослина. Тут теж напис на хорватській. Одна куна 1993 року чеканки, тираж 49 мільйонів 913 тисяч 770 штук, матеріал мідь, цинк, нікель, діаметр 22,5 мм, маса 5 грам. Зображений соловей, напис Славуї, напис хорватською. Дві куни. Рік 2010, тираж 2 мільйони штук, матеріал мідь, цинк, нікель, діаметр 24,5 мм, маса 6,2 грама. Зображена риба тунець. І напис парний рік 2010 на латині Тунус. І остання монета 5 куна 1995 року. Тираж 3 мільйони 724 тисячі штук. Матеріал мідь, цинк, нікель, діаметр 26,5 мм, маса 7,45 грама. Зображений бурий ведмідь, 1995 рік, напис хорватською. І донедавна, з 2023 року, Хорватія увійшла до Євросоюзу. І в обігу зараз перебуває євро в Хорватії. І досить нова монета, у мене одна, 10 євроцентів 2023 року чеканки. Великим тиражом випускалася 80 мільйонів штук. Матеріал Nordic, діаметр 19,75 мм, маса 4,1 грама.
На монеті зображений Нікола Тесла. Це сербський та американський винахідник і фізик. Йому належать винаходи змінного струму, поліфазної системи. Також він зображувався на монетах Сербії номіналом 20 динарів і на банкнотах Сербії теж. Що ж, це все на сьогодні. Всім хорошого дня і до зустрічі!